Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Дозвіл відпочити. Буття 2.2. І скінчив Бог дня сьомого працю свою, і він відпочив у дні сьомім від усієї праці своєї, яку був чинив. Ми з моєю подругою Сюзі сиділи на прибережних валунах і дивилися на хвилі. Прикрашені пінними гребінцями, вони одна за одною розбивалися об каміння. «Люблю океан», – сказала Сузі. «Він весь час рухається, тому я можу дозволити собі нерухомість». Дехто з нас ніби почувається зобов'язаним знайти якесь виправдання тому, що вирішили відпочити від роботи. Адже відпочинок – це подарунок доброго Бога. 6 днів він творив світ. Творив світло, сушу, рослини, тварин і людей. А потім на сьомий день він відпочивав. У 10 заповідях Бог виклав правила праведного життя, яке приємне йому. В тому числі була і заповідь пам'ятати суботу, день спокою. У Новому заповіті ми бачимо, як Ісус зцілив усіх хворих у місті, а наступного ранку пішов у пустинне місце, щоб помолитися. Наш Господь працював і відпочивав, подаючи нам приклад. Ритм Божого забезпечення через роботу і запропонований ним відпочинок звучить довкола нас. Посіяне весною зростає влітку, дає плід восени та спочиває взимку. Ранок, день, вечір, а потім ніч. Бог визначив для нашого життя і працю, і спокій, подарувавши нам дозвіл на те й на інше. Як ви досягаєте рівноваги між роботою та відпочинком? Коли і як ви можете взяти паузу протягом дня, щоб поміркувати про Божий приклад праці та відпочинку? Помолимось. Боже, дякую, що Ти закликаєш мене наслідувати Твій приклад у праці та в спокої для Твоєї слави і мого блага. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.